Доброго вечора. Зараз буду зрізати гарненький, смачненький кишмиш рататуй. Ну і хочу показати, який він в мене був в цьому році. Тобто, бачите, що грони йдуть знизу, все підбивається знизу, тому що повимерзало весною. Але ж все одно врожайчик є. Прививка на Молдові, отакий він гарненький. Рататуй. Смак тут якась карамель та ананас. Ну, в общем, цікавий, цікавий кишмишик. Там ще прививка була на Добрині, але на Добрині більші були грони, ну вже десь тиждень тому назад вже був зрізаний. Тут ще трішки задержався він, так що показує він. Отакий він на вечірньому сонечку, має жовтий колір. І дуже такий оригінальний смак. Смак такому, ну, як на мене, молочний рис, ну, щось таке, топлене молоко. От такий він. Ну, це, я вважаю, що дуже, дуже цікава така позиція. Це американська селекція. Клас безнасінності, ну, перший, другий. Тобто, якщо є рудиментик, він маленький, він зовсім не відчувається. Дякую за перегляд. Підписуємося, друзі. До зустрічі.